Давнє ім'я слов'янського походження, утворене шляхом усічення від двосновного імені зразка Строїслав, у цьому імені стрій означає ряд, порядок або походить від дієслова строїти. Перші письмові свідчення імені охоплюють територію Південно-Західної України. Зокрема, в документах за тисяча триста шістдесят другий та тисяча триста шістдесят п'ятий роки згадується Волох Джоганнес Діцюс Строя в селі Коромля біля Ужгорода. У тисяча чотириста четвертому році вказано, що то село дал воєвода Строєв. У тисяча чотириста тридцять шостому році йому і братіям його маляту у Строй в місті Васлуй. Також у тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Кальницького полку Строя Волошин. Існує прізвище Строїн та назва закарпатського села Стройно, яке на Свалявщині відзначається в документах вже з тисяча чотириста тридцятого року. Схожі на Строє імена – Страх, Страж, Стрет, Строй, Строян, Сторояс.